Привіт, друзі! В цьому відео я б хотів трохи поговорити про винищувальну авіацію України і яке в них озброєння, а також чому вони погано борються з авіацією противника, а ще мають слабкі можливості проти крилатих ракет і безпілотників. Су27 і Міг29 – два легендарні винищувачі, створені радянськими конструкторами в умовах холодної війни. Їх порівнюють уже десятиліттями. І сьогодні ми розглянемо їхні переваги, недоліки, озброєння та ключові відмінності. Їх об'єднує одне – вони були відповіддю на американські F-15 та F-16. Су27 – радянський двохмоторний важкий, багатоцільовий всепогодний винищувач четвертого покоління, створений з метою завоювання переваги в повітрі. І літак вийшов дуже вдалий. Великий бойовий радіус, велике навантаження, хороший радар робило його дуже грізним суперником в період своєї появи. Але машина вийшла складна і дорога. І тому в Союзі вирішили скопіювати західний підхід з одночасним використанням важкого і легкого винищувача. Тому паралельно розроблявся менший брат Міг29. Міг29 – двохмоторний, багатоцільовий радянський винищувач, призначений для боротьби з літаками і вертольотами супротивника та прикриття аеродромів і військ. Машина вийшла не дуже вдалою. Перша його проблема – це вага. По своїй масі він більше підходить в клас середніх винищувачів. Міг29 більше ніж на 2 тонни важчий за F-16, але поступається йому в дальності польоту і в кількості бойового навантаження. На Заході легкі винищувачі робили з одним двигуном, що спрощувало обслуговування і зменшувало ціну. Але в Союзі завжди були проблеми з авіаційними двигунами. Радянські двигуни мали меншу потужність, поступалися в ресурсі і були більш аварійні. Тому довелось встановлювати два двигуни. А два двигуни – це з одного боку більша надійність і більша тяга, з іншого більша маса і менший запас палива, що обмежує бойовий радіус машини. Щоб виправити цей недолік, необхідно би було збільшувати розміри машини, щоб вмістити додаткове паливо. А це ще додаткова маса. А машина вже і так майже як на тонну вилізла за межі технічного завдання і наближалась би до Су27. І тоді концепція важкого і легкого винищувача втрачала сенс. Ще одним недоліком Міг29 є слабкий радар, який серйозно поступається старшому брату. А це зменшує потенціал зброї в арсеналі. З плюсів літак вийшов більш маневрений в ближньому бою. Озброєння фактично на двох машинах однакове. Це ракет ближньої дії Р-73 і ракети середньої дальності Р-27. Обидві ракети призначені для знищення повітряних цілей.
Су-27 має 10 точок підвіски і може нести 6 ракет середньої дальності і 4 малої. А Міг29 може нести тільки 2 ракети Р-27 і 4 ракети Р-73. Р-73 – це ракета з інфрачервоною системою наведення дальністю до 20 кілометрів. В носі ракети знаходиться сенсор, який захоплює тепло, яке випромінює ворожий винищувач, і ракета самостійно атакує джерело тепла. Ракета Р-27 має дальність до 50 кілометрів і є в двох версіях з тепловою і напівактивною головою. Принцип наведення ракети Р-27Т пов'язаний з початковим захопленням цілі перед пуском по тепловій сигнатурі. У Р-27Р радіолокаційна наведення дещо відрізняється. Перед пуском в ракету вбивається інформація з радара про розташування цілі, після чого відбувається пуск. Близько 60% дальності. Ракета летить з використанням інерціальної системи, після чого носій починає використовувати режим підсвітки цілі, по якій ракета і наводиться на ціль для її знищення. Проблема тут в тому, що літак має продовжувати підсвічувати ціль до моменту знищення, а це небезпечно, тому що тривалий час треба летіти в напрямку пуску. І взагалі ракета показувала низьку ефективність. Під час війни між Ефіопією і Еритреєю в 90-х роках з 27 пусків тільки одна вразила ціль. А в умовах боротьби з сучасними винищувачами, які застосовують систему РЕБ, ефективність пусків буде ще меншою. Тому ефективність стандартного озброєння проти авіації невисока. А також є суттєві трудності при боротьбі з крилатими ракетами і дронами. Крилата ракета – це маленька і швидка ціль, яка рухається за прямою траєкторією. І таку ціль набагато важче виявити і захопити на фоні землі, ніж на фоні неба, тому ці ракети і летять так низько. З шахедами схожа ситуація. Вони маленькі і повільні, їхня швидкість в декілька разів менша за мінімальну швидкість літака. Плюс через гвинтовий двигун, який виділяє мало тепла, його важко захопити ракетою з тепловою головою. Тому нашим пілотам необхідно майже впритул наближатися до цілей, щоб їх атакувати, а це несе загрозу, що після влучання ракети можна потрапити в поле уламків. Так свій літак втратив пілот з позивним «Карая», і за різними даними ми так втратили до 4 бортів. Тому озброєння обох літаків схоже, але Су-27 може нести більше ракет і паливних баків завдяки своїм розмірам. Його радар дозволяє одночасно відстежувати більше цілей, тоді як у Міг29 цей показник менший. Можливості ударів по землі обмежені. Можна використовувати тільки некеровані ракети і вільно падаючі бомби. Тому, щоб розширити арсенал озброєння під наші винищувачі, було інтегровано західну зброю. Це протирадіолокаційна ракета АГМ-88 «Харм» і високоточні бомби «Хаммер» і «Джейдам». Ракета «Харм» призначена боротися з радарами противника на дальностях до 110 кілометрів.
Але можливості цих ракет при пуску з радянських винищувачів суттєво урізана. Плануючі бомби ми використовуємо для ударів по захищених об'єктах противника. При пуску з висоти 10 кілометрів дальність бомб становить 70 кілометрів. Але через ворожу авіацію і системи ПВО великої дальності ми змушені робити пуски з малих висот, що зменшує характеристики боєприпасів. Але вони все одно себе чудово показують. Після розпаду Союзу ми отримали близько 67 Су-27 і 245 Міг29. 4 Су-27 було втрачено в небойових епізодах, 2 було продано. Частина відлітала свій ресурс. Після 2014 року в нас виникла проблема з запасними частинами, які вироблялися в Росії. Тому що, на відміну від Міг29, який є в багатьох європейських країнах, Су-27 були в країнах, які союзні до Московії. Тому частина бортів пішла на донори, але Су-27 продовжили літати і виконувати завдання. Навіть після важких втрат за період повномасштабки нам вдалося зберегти частину літаків в бойовому стані. Що стосується Міг29, то через свою значну кількість став основним літаком винищувальної авіації України. Його втрати наступні. 4 борти було втрачено в період до 2014 року. 9 машин було залишено в Криму після окупації, 2 було втрачено в боях на Сході. Після початку повномасштабного вторгнення ми понесли втрати, частину з яких вдалося компенсувати за рахунок поставок союзників. 13 бортів нам передала Словаччина, а 14 передала Польща. Не всі борти були боєздатні, частина пішла на запчастини. Але через вік машин і дуже інтенсивне використання в бойових діях ресурс машин стрімко закінчується, і їм потрібна швидка заміна. Майбутнє цих двох винищувачів – долітати свій ресурс і бути списаним. Міг29 за рахунок більшої кількості машин і ще певного запасу в країнах Європи, напевно, довше будуть в бойовому складі. Але варіанти з модернізацією є недоцільними. Хоча Індія за допомогою Ізраїля встановила на свої міги ракети-аналоги Хаймарса, що збільшило дальність вдвічі порівнянні з наземним пуском, і модернізувала радар. Для нас ресурси краще спрямувати на опанування нових винищувачів. Що стосується Су-27, то літак справді вийшов вдалий. Тому Московія і продовжує їх модернізацію. Так, після заміни обладнання, двигунів і озброєння були створені літаки Су-30 і Су-35, які є дуже грізним суперником. Тому висновок такий. Міг29 розроблявся як легкий фронтовий винищувач для підтримки наземних операцій, тоді як Су-27 створювався як важкий далекобійний винищувач для завоювання переваги в повітрі. Су-27 має більший радіус дії – понад 3,5 тисячі кілометрів у порівнянні з 1500 у Міг29.
Це робить Су-27 ідеальним для далекобійних операцій. Водночас Міг29 компактніший і дешевший у виробництві. Головною перевагою Су-27 є його потужніший радар і здатність виявляти цілі на більшій відстані. У той час як Міг29 більше орієнтований на ближній бій. Хоча Міг29 більш маневрений у ближньому бою, Су-27 краще справляється із завданнями далекобійної авіації та боротьби за перевагу в повітрі. Його можливості перехоплення, великий запас палива та потужний радар роблять його більш універсальним винищувачем. Су-27 і Міг29 – це не конкуренти, а скоріше союзники, кожен із яких виконує свої завдання. Разом вони формують пару в небі, забезпечуючи оборону там, де це потрібно. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і пишіть у коментарях, який із цих літаків вам подобається більше. І всім удачі, хто причетний до оборони країни.